Доброго дня, компанія «Вест», файне місто Тернопіль вас вітає. У сім'ї Джундірів є поповнення. До вашої уваги John Deere 3050B, 4-циліндровий, 4х4 на 50 кінських сил. Передня резина у нього 8х16, задня 11,2 на 28. Колія до розширення передніх коліс складає 133 см, задніх 131 см. Як бачите, задні диски є розбірні. Позаду потужна навіска, є дві пари гідровиходів, також розетка. Отож, вантажопідйомність навіски складає максимум 930 кг. Є фаркоп, паливний бак на 65 літрів, дуга безпеки. Коробка передач є механічна, є реверс, повищені, понижені. Отож, 4 швидкості, 3 діапазона. Вал відбору на дві швидкості 540-720, підключення переднього моста, блокування диференціалу, рычаги для гідровиходів і також керування навіскою. Знизу маємо стоянкові гальма. Заведемо. Є габарити, світло, дальнє, ближнє, повороти, сигнал, аварійка, ручний газ, все працює. Напрацювання 283 мотогодини. Глянемо, що у нього під капотом всього звіра. Капот відкривається легко однією рукою. Акумулятор стоїть на 90 ампер. Є гідропідсилювач керма. Все працює як годинник. Все чисто. Стан сів і поїхав. Не потребує жодних вкладень. Сядемо, проїдемося. Їде легко, керується також легко. Кого зацікавила дана модель, про наявність ви можете дізнатися за номером, що на відео. Вартість такого складає 15 300 умовних одиниць. Чекаємо на вас також у місті Тернопіль, Гайова 32 на тест-драйві. До зустрічі!